Козаче, воїне величний, прославлений ти у віках, у куряні, в гарячих битвах ти турував собою шлях, бурли в Дніпро і ржали коні, степи віднілись вблизині. З Османським Кримом в прикордонні могутні козаки жили, були відважні і сміливі. Відстоювали наш нарід, щоб зазіхнути окупанти, на Січ козацьку не змогли, Віками боремось за волю, низький, доземний вам Славетні її козацькі вої, що українство зберегли, не дали розтоптати парость, корінням дали прорости. Могутній нації незламній, на Богом дані нам.